Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
І останній на сьогодні вокальний бій команди Святослава Вакарчука. Зустрічайте, співачка Тіна Колодій Слов'янська і музикант з багатодітної родини Анна Кіндзерська з Ніжина.
Все своє життя я займаюся музикою, це мій сенс життя, і тому я тут.
Я мама, брат, 7 собак і котик залишаються в Слов'янську під обстрілами, без світла, без води, без газу.
Голос – це в першу чергу душа, яка у вас є.
Я дзвоню мамі в Слов'янськ щодня, і бувають такі ситуації, коли вона не бере слухавку, і мені здається, що я вмру просто тут і зараз. І я кожен раз їй кажу: мама, будь ласка, де б ти не була, бери з собою телефон, просто подумай про мене, я повинна чути твій голос.
Я виросла в багатодітній сім'ї, у мене 6 братів і одна сестра.
Щоб залишатися завжди в контакті, у нас є сімейний чат. І зараз під час тривожних подій або повітряних тривог, що відбуваються в наших містах, в нашому чаті перекличка. Всі відписують, хто де є і чи все в порядку.
«Голос країни» він не просто дав мені знайомство з крутою вокалісткою, він дав мені справжню подругу. 25 лютого мені подзвонив брат Ані Кіндзерської, сказав, щоб я збиралася, що вони мене заберуть. На той момент я була на ЖД вокзалі і намагалася влізти в евакуаційний поїзд, що мені не вдалося, вони наче це відчули.
Всі ми знаємо мудрі слова на персні Соломона. Все проходить, і це пройде. Любі українці, війна скінчиться. Все пройде. Важливо, ким ми залишимось після цього.
Я мрію, щоб моя країна якнайшвидше стала вільною, щоб жодна нечисть більше ніколи навіть не подумала лізти на нашу землю.
Ці темні складні часи розкрили справжній український дух. Ми сильні, ми єдні, ми повні любові і підтримки. Давайте все це прекрасне пронесемо через століття і передамо нашим нащадкам. Молимось один за одного, молимось за Україну. Бог з нами. Україна розквітне.
Слава Україні!
Останній в нас номер на сьогодні, треба всім підняти настрій. Головне собі.
I keep on falling. Yeah.
Ой-ой-ой-ой-ой.
In and out with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good. At times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never lost a world with I love you. I never feel this way. How do you give me so much pleasure? Makes me so much pain. Yeah. I keep on falling in and out of love with you. I never lost a world with I love you. Oh, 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 oh.
Ось це реальний батл.
With you, I never lost a world with I love you.
Вау! Браво!
Тіна Колодій, Анна Кіндзерська. Браво!
Ну і що це буде? Що він буде робити?
Браво! Це втиснуло тренерів в крісла і зараз не знаю, чи знайдуться слова після цього.
Це настільки було потужно, це настільки було круто. Ми і правда тут втиснулися в крісла. Дівчата, ви просто феєричні, феєричні, вокалістки, красотки. І я не знаю, що буде робити пан Святослав. Обидві дуже круті, обидві на одному рівні дуже круті. Не знаю.
Андрій, хто тобі сподобався більше?
Мені Тіна. Настільки збалансований голос, що от мені дуже подобається її голос. Я не знаю чому.
Я себе відчуваю в костюмі, в переносному сенсі, в костюмі Олі Полякової, тому що вона тільки що була в тій самій ситуації. От, і я прекрасно розумію. От, в мене, звичайно, є надія теж на те, що дівчата так вразили вас щиро, що ви допоможете залишити обох. Я вас дуже-дуже прошу. І вас там наверху теж дуже прошу. А, вони вже не можуть. Тоді тільки вас прошу.
Команда другого шансу, на жаль, використала два своїх місця.
Ну, я не знаю, що робити. Ну, я вам скажу чесно, ну, просто якийсь потік енергії вони видали. Я підійшов перед цим і кажу, зробіть потужний виступ, просто покажіть всім, на що ви здатні. Ну, вони як врізали, то я вже й шкодую, що їх заставляв прямо так, бо ну, на репетиціях було не так. На репетиціях вони так, ну так, знаєте, як боксери в рингах, вони з спаринг-партнерами так обережно, а потім як виходять, ти думаєш, що це було? Я виберу одну з вас зараз в команду, я поясню чому. За таку, знаєте, от реально це була впевненість. Ну, це було просто настільки потужно і впевнено, що в мене немає іншого вибору, я вибираю Аню.
Анна Кіндзерська іде далі.
Але Тіна така гарна. Вона реально мені якісь фільми про Джеймса Бонда, знаєш?
Але я хочу подякувати Тіні і сказати, що вона дуже-дуже-дуже сьогодні добре співала. І, Аня, не плач. Чого ти? Ну?
Це сльози щастя.
А ти прийшли сьогодні, всі твоя сім'я тебе підтримувати? Скажи, хтось прийшов? Привіт. Ну, заспокойте її, все добре. Все добре.
Аня Кіндзерська продовжує битву у команді Святослава Вакарчука. Аню, дякую тобі дуже. Тебе чекає Юра за лаштунками. І побачимося на нокаутах.
Хвилююсь.
Так, її може хтось вкрасти. Я також думаю так.
Я оголошую крадіжку для Тіни розпочати.
Ну. Ну.
Ну, це момент, коли такі.
Ну. Ну.
Не хочеться зараз йти взагалі. Я ще не все показала.
А, Святослав, ну!
Це означає, що я йду.
Святослава, дивись, кожен з тренерів може залишати своїх один раз за сезон. На жаль, свій один раз ти вже використав.
А я думав, що можна.
Ні. Це всього один раз за сезон ти можеш залишити свого учасника у команді.
Ну а що ж мені тепер робити? Я тільки що, ну.
Ми не можемо, на жаль.
1, 2, 3.
Але другий шанс! Рятує Святослава вами. Другий шанс!
Я не знаю, що сталося, але я щасливий.
Ти видихнула ж?
Правду кажучи, я не видихнула, я навпаки дуже сильно вдихнула. Я розумію, що тренер хотів бачити не мене в команді.
Пане Андрію, Олександро.
Тіна, а ми просили продюсерів, щоб вони нам дали другий шанс. Слава, ну я ж заради тебе.
Ну, я вдячний, я вдячний, я вдячний.
Я ж заради тебе.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Ви правильно все зробили, я дуже ціную це. Ви не пошкодуєте. Дякую.
Друзі, ну насправді реально команда другого шансу на те і існує, щоб не упускати такі можливості і такі таланти. Ми трошки пояснимо, що відбувається. Так виявилось, що ми реально не змогли не натиснути. Ми попросили у продюсерів дати нам таку нагоду, і ми зробимо так, що це буде тріо. І ми виберемо з трьох.
Так, це справедливо, дуже справедливо. Ми вам вдячні дуже.
Ми дивимося не тільки з точки зору вокальної, так, всі сильні, а ми дивимося по бажанню продовжити свій шлях в шоу. В другому шансі Тіна, вона ну просто це. А після того, коли відбулося...
Ну я був впевнений, що я щось не розібрався. Розумієш, тут правила...
ми повинні були спасати ситуацію.
Я коли був в ті часи до нашої допотапної ери, як я це називаю, тут були одні правила, тепер зараз тут інші правила.
Тому й цей голос, Славік, тому й голос, цьому й прикольно.
Коротше, слава Богу! Слава Богу!
Ходи, бо зараз Слава зараз передумає, назад знов забере.
Команда другого шансу, дякуємо вам дуже.
Ходи. Пішли.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.